Всім привіт! Презентую вам лот нова поставка товару. Одяг жіночий мікс бренду Blue Motion. Є різних моделів та забарвлень. В лоті джинси та штани буде 6 одиниць. Блузи та кардигани буде 7 одиниць. Матеріал бавовна та поліестер. Розмір від S до L. Всього в лоті 13 одиниць. Вартість лоту 2610 гривень. Є комплекти кардигани та блузи. Собівартість однієї одиниці 201 гривня, і цей лот ви вже можете замовити у наших менеджерів. Підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте вподобайки, слідкуйте за новинками. Дякую, гарного дня!